Привіт! Всім вам миру Божого! Знаєте, ми приближаємося до е, кінця епохи, до кінця, тому що вчені про це говорять, що земля вже вона готується до чогось страшного, і вони зупинити не можуть. І знаєте, але що саме головне, що нам про це не говорять. А чому? Тому що люди почнуть, коли будуть знати правду, будуть йти і каятися, будуть йти за Господом, і тоді люди перестануть поклонятися ідолам всяким, да, артистам всяким поклонятися, президентам поклонятися. Сатані це невигідно. І тому ніхто ні по радіо, ні по, ні, ніде не говорять, що ми приближаємося е, до кінця епохи цієї двох тисяч, до двох тисяч років. Чому так? Тому що, от дивіться, е, в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році народився Авраам. Авраам це був людиною віри, батьком віри для всього ізраїльського народу. І це, це кого обрав Господь Бог. І від його народження було дане до народження Ісуса Христа, було дане ізраїльському народу дві тисячі років. І вони не виконали призначення Божого. І тому в сімдесятому році був розрушений е, Єрусалим. Чому він був розрушений? Тому що не сохранили Слово Боже, тому що ісказили Слово Боже, не пішли до Господа, не пізнали Ісуса Христа і розіп'яли Його, Бога в тілі. І, і від, від народження Ісуса Христа, то Бог дав милість всім народам. У всіх народах зараз є церква, у всіх народ, Божа церква, у всіх народах, да, проповідується Слово Божє. І всі, в всіх народах для Бога це один народ, це Божий народ, це ученики Ісуса Христа, це іменно Божий народ. І тому е, У всіх народах це Бог дав таку милість, щоб неважно, хто ти, якої національності, якщо ти настоящий християнин, ти ребенок Божий. Если ти виконуєш волю Божью, ти ребенок Божий, значить, ти спасешся. І зараз, поки є время, е, от цих дві тисячі лет нам було дане. І тому ми вже підходимо до тої апогеї, коли закінчується ресурс в землі, тому що людина своїми гріхами повністю істочила. І знаєте, Біблія нам говорить про те, що е, ми просто будемо переходити в нову еру. Ну, в нову еру перейдуть тільки діти Божі, тільки ті, хто виконував на землі волю Божю. На зараз Бог дає зараз кожному вибір зробити свій вибір в сторону Бога, стати ребенком Божим, прийти в Божу родину, покаятися. І щоб попасти в тисячолітнє царство з Ісусом Христом. Тому що Ісус Христос, Він прийде другий раз, щоб судити цей світ і царствувати зі своїми дітьми Божіми. Тому що діти Божі – це царственне священство, яке буде правити з Ісусом на землі. І тому я запрошую тебе стати дитиною Божою, виконувати волю Божою. Приєднуйся. Приєднуйся, і ми будемо разом вивчати з тобою історію настоящу, яку приховують, яку не хочуть розповсюджувати. Настоящу історію, а не еволюцію, <laughs> яка вообще получає крах. І ти багато-багато чого дізнаєшся, тому що все создано Богом, і я запрошую тебе всім миру Божого. Нехай Господь кожного вас благословить, утвердить, укріпить во ім'я Ісуса Христа.